Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, всю шоколаду я візьму з собою.
Хай вітають всіх, посміхається, школу вже мовка і атестат. І для вас відкрита країна мрій, це найкращий день, тому що випускний.
Довгоочікувані випускні, щирі усмішки, сльози радості та обійми. Попри війну, випускники Горішніх Плавнів та села Дмитрівка організували скромні урочистості у своїх навчальних закладах. Запросили на святкування своїх найрідніших і найдорожчих. Елегантні юнаки та чарівні дівчата провели ці короткі святкові години надзворушливо, красиво, душевно, талановито, яскраво і з любов'ю до України. Саме випускники дві тисячі двадцять третього року навчалися у найнепередбачуваніші часи для нашої держави. Кожен із них усвідомив, що потрібно цінувати усі моменти свого безтурботного життя, радіти дрібничкам та насолоджуватися кожним новим днем. Приємною і точно найважливішою миттю стало вручення свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти. Почесну місію виконали директорки шкіл та їхні заступники. Подякували випускникам за відмінне навчання та побажали успіхів у майбутньому. Хоча й на відстані, але свої офіційні документи отримали й учні, які вимушені були покинути свою рідну школу через складні життєві обставини. Багато теплих і добрих слів почули випускники від своїх класних керівників та перших вчительок. Випускники ж підготували щирі слова подяки у словах і піснях школі, своїм наставникам, особливо щемливі батькам. Ну і не обійшлося свято без традиційного зворушливого вальсу. Глядачі завмерли і затамували подих.
My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do.
Випускника Іллю сьогодні вітає уся його велика родина. Хлопець ділиться своїми відчуттями.
Все в одному. Радість і сум.
А чому?
Тому що кінець випускного.
Ну а далі ж життя продовжується.
Да, тільки взросле.
Шкільні спогади у випускника лише позитивні.
Я знайшов своїх перших друзів, як, з якими я до сих, до сих пор вместе. Хочу поступати в Київ, але не знаю, в який університет.
Підготувались до екзаменів?
Ні.
Особливо щемливий цей день для батьків Іллі. Мають для нього побажання.
Щоб всі його, всі його мрії збулися, а ми будемо його підтримувати. І все буде в нього добре.
Не отходить от своей цели и добиваться своего задуманного до кінця.
Він як для кожної мами, він самий найкращий, самий чутливий, самий-самий.
Дуже радісно сьогодні, сьогоднішній день. Так що дай Боже здоров'я, дай Боже, щоб закінчилась війна, дай Боже, щоб він далі вчився.
Випускний, радість зустрічі з майбутнім та сум прощання. Це те, що точно запам'ятається на все життя. Єдина шкільна стежина для всіх випускників розходиться у різні напрямки. Та перед ними відкриваються тисячі доріг, де кожен з них обере свій особистий життєвий шлях.
Скоро будем перемогу святкувати у школі ми, а в універах ви.
На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку, якщо єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.